Перед ефіром е, до мене часто зверталися телеглядачі. Власне, що ще має відбутися, скільки ще жертв, щоб світ зрозумів, що має справу з терористами? Що ви скажете, Володимир Михайлович?
Ну, це очевидно, оскільки сьогодні фактично ми говоримо про статистику, оскільки одна смерть – це е, трагедія, все інше – це статистика. Я думаю, що те питання, яке ви поставили, відповідь, на мою думку, має бути четверта.
Тобто не переконливість України?
Тут має бути позиція України, консолідована всередині України, і тоді будуть прийматися рішення на міжнародній арені. А ми повинні усвідомити ту очевидну істину, що водорозділ протистояння Заходу і Росії проходить якраз через Україну. І водночас Україна розколота. Деякі з наших колег, політиків закликають сідати за стіл переговорів із терористами, до чого, до речі, спонукає і Москва, до чого, до речі, спонукають і деякі європейські е, країни. Нам треба визначитися, що сьогодні в Україні війна, і треба діяти в умовах воєнного стану, а не гратися у о, політику.
Завтра має розглядати Верховна Рада законопроект щодо часткової мобілізації, так, військ. І тут виникає таке от непорозуміння. Воєнного стану немає, про це ніхто не говорить, а мобілізація начебто от розгортається. Як бути от з цими несумісними моментами?
Дозвольте, я деякі доповнення щодо терору і тероризму.
Так.
Ці два терміни, вони мають різне звучання, їх треба розрізняти. Чому я про це кажу? Що одинадцятого вересня дві тисячі першого року, коли відбулися такі грандіозні трагічні події у Сполучених Штатах Америки, от на рівні Академії наук ми взялися за осмислення цієї проблеми і підготували таку роботу. Вона має, на мій погляд, фундаментальний характер, але видана невеличким накладом, «Нариси терору і тероризму в Україні». І ми прослідкували от витоки, джерела цього явища. І я думаю, вона якраз би сьогодні мало б певне звучання. Я думаю, що більш широке це визначення треба дати тероризму, оскільки це дії, в тому числі через вбивство, через заручництво, для того, щоб спонукати офіційну владу діяти так, як ця група вимагає. Це я так кажу простою, простою мовою.
Угу. А які витоки, ви казали, витоки були? Які витоки терору і тероризму?
Ну, ви знаєте, якщо дивитися, то навіть такі явища, які в нас звуча-, мають позитивне звучання, ну, скажімо, дії підпільників і партизанські загони, це дії терористичних організацій. Вони здійснювали терористичні акти, захищаючи в такий спосіб свою країну, знищуючи е, ворогів. Я не беру вже більш такий е, пізніший період або глибший, там, дореволюційний, і чому е, ці е, Явища були розповсюджені в Україні, оскільки зачіпати буде певною мірою і етнічні, національні проблеми і таке інше. Але щодо вашого питання, у нас вже було дві часткових мобілізації. Я нагадаю, що відмобілізовано за цей час було додатково шістдесят вісім тисяч людей. При цьому зазначу, що кожен сьомий – це Житомирської області. Тут не співставно, а це пояснюється значною мірою тим, що область мілітаризована, багато військових частин стояло. Я повинен сказати, що за цей час було перекинуто залізницею і транспортом місця для прикриття кордонів і боротьби із терористами, а по суті справи з російськими найманцями тридцять сім тисяч людей, вісім тисяч двісті одиниць техніки. І сьогодні ці люди, які, по суті справи, з березня місяця, вони психологічно, фізично і морально виснажені. Їх треба замінити, цих людей, а здійснити ротацію.
Ротація тут.
Але для цього треба підготувати відповідну заміну. Я під Луганськом зустрічався із військовослужбовцями тридцятої механізованої бригади. З людьми вже розмовляти не можна. Ми можемо скільки завгодно проголошувати пафосні, пафосні слова, але вони перебувають абсолютно в нестерпних умовах. Але героїчно там е, діють. Але разом з тим, якщо ми проводимо брати формально і підходити, знаєте, так просто формально до правової точки е, пропозиції, то АТО не передбачає часткової мобілізації. Що таке антитерористична операція? Це коли захоплений об'єкт чи сума об'єктів, сили спецпризначення їх оточують, керує АТО перший заступник голови Служби безпеки, він же керівник антитерористичного центру, і знешкоджують терористів, диверсантів і таке інше.
Зараз це повномасштабні військові дії.
Сьогодні, коли ми маємо, по суті справи, масштабні дії, ми намагалися, виходячи з цієї ситуації, законом про внесення змін до закону про засади протидії тероризму, дати правові механізми для регулярних збройних сил України здійснювати відповідну операцію. Це пов'язано, я думаю, перш головним чином і визначальною мірою із політичними процесами, із політичними планами, оскільки, окрім всього іншого, введення воєнного стану, воно передбачає і те, що керівництво на себе перебирає начальник Генерального штабу, йому підпорядковуються всі сили, підрозділи сектору безпеки і оборони. Але водночас істотно обмежуються права і свободи людей і громадян. Але я вам скажу, що терористи, бандити і їхні посіпаки на сході України давно вже вели воєнний і надзвичайний стан.
Да, і комендантську годину і так далі.
І комендантську годину вони витворяють те, що вони хочуть. Для нас сьогодні головне, мабуть, не ці визначення, а створення всіх умов для того, щоб звільнити землю. І коли я розмовляю з військовослужбовцями, і вони запитують, скільки ми тут будемо ще, я намагаюся їм і дякуючи, і вибачаючись перед ними, і намагаюся їм сказати, що якщо тут ви не будете захищати, і ми всі не будемо захищати, то завтра вони прийдуть в Житомир, в Рівне, вони прийдуть у Полтаву і будуть гвалтувати, вбивати рідних і близьких, і грабувати все, що можна тільки пограбувати. І, очевидно, така наша доля пройти через це випробування. І на завершення. Мені здається, оця трагічна подія, загибель трьохсот майже людей, і з них вісімдесят дітей, вона, по-перше, сколихне світ, і ми можемо мати розвиток подій в двох напрямках. Або війна ця швидко закінчиться, і Росія відступить, а якщо вона відступить, війна закінчиться, або в іншому випадку дії стануть ще більш жорсткими, і кровопролиття буде небачених масштабів. Судячи з усього, як пересуваються війська і наближаються до кордонів України, особливо на півдні нашої держави, вони змушують нас думати і відповідним діям, чином діяти. Чому? Тому що зараз всі сили прикуті до сходу України, тому що зараз переміщуються регулярні частини на схід України, а там тільки переважно загони територіальної, батальйони територіальної оборони на півдні країни.
Там іде передислокація, зрозуміло. Давайте поглянемо, ще цікава така інформація з'явилася, доволі емоційна, тим не менше, щодо е, голландських військових. Вони написали лист до міністра оборони з проханням направити їх в зону бойових дій.
Використовуйте свій вплив, щоби прем'єр-міністром Рютте було прийнято рішення про якнайшвидше відрядження голландських військ до Східної України. Співпраця із законною владою України за допомогою усіх можливих і відповідних засобів дасть можливість повернути ініціативу щодо вирішення ситуації, в якій вони, тобто російські терористи, вважають, що мають право на наших загиблих. Це найменше, що ми можемо зробити для наших співгромадян, які померли в результаті злочинного ідіотизму.
Юридично, правово і так далі. Чи можуть зараз от військові іншої країни допомогти, скажімо так, Україні? Чи це неможливо? Це буде як вторгнення в Росію інтерпретовано і так далі?
Я думаю, ми тут єдині в тому, що емоційність цієї заяви можна зрозуміти і треба зрозуміти, оскільки загинули їх співвітчизники, можливо, рідні і близькі. Але, думаю, це неможливо абсолютно. Це має бути прийнято рішення держави, якось просити допомоги. Я думаю, свій запал вони можуть реалізувати там у взаєминах з'ясування стосунків з Росією. А нам не вистачало сьогодні ще в Україну розпалити вогнище війни по всій Україні. Я думаю, що ми повинні, мабуть, відійти від того, що в нас сьогодні як наче темою стала, да, такою топовою проблема того, як визнати терористів на міжнародному рівні як терористичну організацію з усіма наслідками, що з цього випливає. Суспільство, люди вже дали оцінку.
І нас сьогодні не настільки хвилює цей юридичний бік справи. Я вважаю, що сьогодні головне для нас, враховуючи ситуацію, обернути цю трагедію для того, щоб знайти всі можливі шляхи для е, наведення і встановлення конституційного порядку в Україні. Я маю на увазі на сході е, України. Задіяти всі можливі можливості, у тому числі і переговорний процес. Бо коли ми говоримо про е, і схиляємо голови перед загиблими жертвами Боїнга, то наших людей загине не менше. І ми вже до цього починаємо е, звикати, розглядаємо як буденщину. І смітити людьми ми собі не можемо далі дозволити, вибачте за цей грубий термін. Має бути задіяне все. Але я розумію, що сама постановка питання, там, зв'язок України зараз з НАТО, призведе до того, що позиція Росії стане ще більш непоступливою і агресивною. Нам треба прораховувати всі ризики і виклики, які є. І я думаю, нам сьогодні, в тому числі законодавцям і виконавчій владі, треба обернути увагу не на політичну риторику, не на політичні розмови, а за те, як забезпечити наших військовослужбовців в повному викладі. Я приведу таку статистику. За е, останні десять років, включно тринадцятий рік, на Збройні сили України було витрачено порядка трьохсот мільярдів, двісті дев'яносто п'ять мільярдів. Тільки за цей рік, якщо ми доживемо, нам десь треба буде мати до кінця, і буде продовжуватися операція, до сорока мільярдів.
До кінця року.
чотирнадцять мільярдів в бюджеті передбачено, вісім мільярдів додатково виділили, зараз треба ще майже сімнадцять мільярдів. І я думаю, це ще не кінець. Якщо затягнеться ця кампанія, і ми вийдемо в зиму, що для нас є неприпустимим для країни і для держави. Інша проблема. Всі говорять про високу політику, а от зверніть увагу, я взяв, порахував і неодноразово писав, і рішення комітету ми приймали. Але про це не будемо говорити. У нас шістдесят вісім тисяч мобілізованих людей. Я не беру про кадровий склад. сімсот районів в Україні. Давайте поділимо, скільки в середньому в районі припадає мобілізованих людей. Ну, цих, ці, кількість ця нерівномірна. Не можуть місцеві органи влади, адміністрації, районні ради дійти до кожної сім'ї, змолотити пшеницю, викосити сіно, заготовити дрова, вугілля, вугілля на зиму, щоб чоловік, син, батько, який там воює, розумів, що за ним стоїть держава.
В родинах, які люди воюють, да, ви маєте на увазі?
Ми всі говоримо про високу політику, а люди ці вдома залишилися наодинці. Їм ніхто не допомагає.
Не готові, Володимир Михайлович, ви це знаєте, районні ради, обласні ради, до цього чиновники наші не готові.
Але треба мобілізувати.
Да, це правда.
Повірте, у нас у кожному районі стоїть у центрах зайнятості від вісімсот до тисячі двохсот людей. Оті, що стоять в центрах зайнятості, то треба їм дати на громадські роботи, щоб вони допомогли людям.
І вони готові стояти собі, стояти, отримувати
Але цим треба займатися.
на державному рівні.
Ми все перевели оце в тему, у балаканину, взаємні звинувачення. Я до чого це веду? В середу буде, будуть парламентські слухання, які стосуються теми Стану Збройних сил України, обороноздатності, ситуація, як йти в майбутнє. Я просив депутатів сьогодні на Погоджувальній раді, щоб це не перегодило, не перетворилося в години ненависті і взаємних звинувачень. А для того, щоб першу, в першу чергу слухали експертів і фахівців, які дадуть об'єктивну оцінку і запропонують, що потрібно робити. Для того, щоб ми і світ не смішили, і продемонстрували абсолютно солідний підхід. І нам цьому потрібно якраз єднання, щоб ми зрозуміли.
Ну, ви ж формуєте комітет, формуєш список виступаючих. Формуйте, не давайте крикунам.
Але потім попробуйте, по-перше, де є голова Верховної Ради, а по-друге, Володимир Олександрович, ви знаєте, переступити через депутата <laughs> неможливо. І ми тут повинні продемонструвати цей патріотизм в дії. Ви розумієте, яка цікава статистика? Якщо подивитися соціологію, я думаю, колега нас як науковець тут в цьому плані може уточнити, всі ми виступаємо за те, і більшість, майже шістдесят відсотків людей, що треба навести порядок на Сході рішучими діями. Але коли стосується особисто, то кажуть, хай хтось інший це зробить. Розумієте? Отут ми повинні продемонструвати патріотизм в дії.
І якраз щодо того, от СМС, от, ем, наш зв'язок з глядачами, е, от з Луганська пишуть. Уважаемый президент, мы не выбирали ЛНР. Это геноцид народа. Не вздумайте переговариваться, договариваться. Мы еще потерпим, а иначе мы в вас ошиблись. Это Луганск. Еще одна СМС. Частичная мобилизация коснется только детей рабов. Детей чиновников и депутатов она не коснется по засекреченному закону. Ну, от такі думки у глядачів. Тобто вони вважають, що тільки прості люди йдуть на війну, а сини там, депутатів або можновладців, вони, відповідно, відсиджуються десь.
Ніякого засекреченого закону немає.
Це, це ну, далеко не відповідає, я скажу вам істині.
Ну, такі, такі думки.
По-друге, є, є перед, є перед, я можу вам назвати, щоб завтра їх викрали.
Ну, назвіть когось із людей, хто зараз на передовій.
Ви розумієте проблему? Я думаю, що керівник спецслужби, він знає, що таке.
Ну, я не кажу, ми ж не кажемо лока, локацію, там ще щось. Тобто.
Я можу вам окремо сказати.
Вони є добре.
Вони є. Не всі, але є, повірте.
Оце от головне було.
Але проблема полягає в тому, що у нас сьогодні ряд людей, які не підлягали призову. У кого троє і більше дітей, у кого на утримання там немічна, немічні батьки, студенти денної форми навчання і аспіранти. От якраз цим студентам і аспірантами багато хто, ну, скажу так грубо, прикривається. Але у нас призову може бути призвано до мільйона людей, які призовного віку. Да, знаєте, що військові говорять? Коли ми прийдемо, в першу чергу повинні ховатися військові комісари. Бо вони, хто прийшов, вони того і загребли, буду вживати це народне слово. А той, хто не прийшов, той залишився вдома.
Угу, вдома.
І, як правило, ті, яких є відчуття обов'язку, і, е, розумієте, от стоїть передо мною людина сорок сім років.
Каже, я тут під Луганськом, за містом Щастя, таке містечко, да? А мій син під Донецьком, а дома божеволіє дружина. І як мені бути? І більш нікого немає. Таких людей треба поставитись? Мова ж тут не йде, я так зрозумів, коли ми цю тему зачепили, що мова не йде тільки про Донбас.
Да.
Мова йде про людей, які отримали зброю. А отримали зброю не тільки люди, які проживають на Донбасі. І коли ми говоримо про Донбас, то давайте скажемо, що шахтарі були однією з рушійних сил розвалу Радянського Союзу, які вийшли з
Да. Страйк.
Ну, ми ж пам'ятаємо, да.
касками, і вони тоді диктували свою волю і позицію.
Радобкомпартії.
Але про ці повідомлення анонімні, до них не можна так відноситись скептично і спокійно. Цілком очевидно, що це якась система, це є певна розробка. І щоб це нагадало твір, коли хлопчик кричав «вовки, вовки, вовки», а зрештою ви розумієте, що трапилось, що потім не було якихось дій, які б залякали і дестабілізували країну. Ставки настільки яких виборів?
Зрив виборів можливий, це, це може вплинути, перевиборів потенційних, які може бути. Це може бути, знову ж таки, замінування, ну дивіться, замінували дільницю одну, другу, третю, повідомили принаймні про це, як технологія зриву виборів.
У мене пропозиція така є, що е, говорити про проблеми в міру їх надходження. Але я, але я твердо переконаний, коли зараз е, оголосити вибори, то, е, я думаю, терористичні дії, зброя буде на кожній виборчій дільниці.
Тобто, поки немає перевиборів, не говорять.
І там буде результати голосування вирішувати людина з Калашніковим. Я за те, щоб вибори провести, але треба чітко прийняти рішення, коли, що для цього треба е, зробити, е, для того, щоб вибори були виборами всієї країни. І щоб е, оця вершина народу, а парламент має бути таким, да? Це повинна бути вища точка народу, який відбиває народні інтереси, щоб він справді відбивав народні інтереси кожного регіону, кожної території, для того, щоб говорила вся країна. Якщо не буде говорити країна вся, в вищому представницькому органі держави, буде говорити зброя.
Давайте підіб'ємо певні підсумки. Отже, напередодні британський прем'єр Кемерон заявив, що Росія, якщо вона не вплине на бойовиків, Європа відповість суровими санкціями. Був дано час до вівторка, тобто до завтрашнього дня. Отже, чи оговтається Путін? Завтра варто очікувати радикальних рішень? Завтра, відповідно, і буде в Брюсселі збиратися Рада міністрів закордонних справ Євросоюзу. Чи оговтується Путін?
Ну, війна е, пробиває собі дорогу. Я думаю, що жорстких санкцій не буде. Було б для нас позитивом, коли б під тиском е, лідерів європейських країн е, Путін припинив е, підтримку сепаратистів. Все інше було б, я думаю, питанням не, нетривалого часу.
Підсумки інтерактивного голосування наших глядачів. Отже, за що вони проголосували? Запитання звучало, чому Захід не визнає Л Н Р та Д Н Р терористами? Отже, за перший варіант страх перед Путіним п'ятдесят шість відсотків, найбільший варіант. Другий, воно в такому порядку, власне, розмістилося. Друге, це бюрократів Є С двадцять три відсотки, брак доказів дванадцять відсотків і не, ем, да, непереконливість України дев'ять відсотків.
Пролетів, Володимир Михайлович.
Ну,
Справа в тім, що я б сказав, Путін демонізований і е, люди інакше не могли б поступити. Але якщо ми будемо тут єдині отаким кулаком виступати в Україні, ми швидше вирішимо всі проблеми.
сподіваюся, що